Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітав баранчик. Він дуже любить гратися пірамідкою. А ось він грався, а скласти у нього не вийшло. Давайте йому допоможемо. Спочатку беремо кільце червоного кольору, велике. Потім трішечки меншого розміру, помаранчеве. Синє кільце трішки менше помаранчевого. Біле кільце менше, ніж синє. Зелене кільце менше білого. Рожеве кільце менше зеленого. Найменше кільце блакитного кольору. Ось, отака у нас гарна вийшла пірамідка. Дякую, малята, за допомогу. А тепер ви, малята, зберіть свої пірамідки, які у вас є вдома. До побачення, до нових зустрічей!